Слава Україні, всім привіт! Напевно, вам надоїв вже з доработками на своєму міні-тракторі, то вирішив сьогодні вам показати скутера. Трошки потепліло у нас, дружина каже, подивися там, що в тому скутері да як, каже, можливо, десь проїду. Так як я автомобіль забираю на роботу, часом потрібно десь проїхати. О, хочу поміняти масло. Акумулятор я знімаю на зиму, завжди забираю в кладовку. От. Ну, ось масло заливаю таке. Ельф. В принципі, у мене всі скутера на йому їздили. Ні разу з двигуном нічого не було. От, пробіг на скутері 2346 кілометрів. Це виходить, купили ми його ось 9 жовтня 2020 року в Зара Юа у Віталія Бойчука брав у Новоград-Волинську. От, записую я ось пробіг і скільки там кілометрів. Получається 1200 кілометрів я на цьому маслу проїхав, що зараз в двигуні. Ось так. Питали, як там сам скутер, що він там не ламається. З поломок у мене було, що міняв отут сальник. Виходить на валу і на яке колесо надівається. Один раз був замінив оце цей сальник, так як потік. От, і все. В принципі, більш нічого я не міняв. Ні разу навіть не карбюратор не чистився, нічого. Ну, повітряний фільтр десь таке. Раз у 2 місяці знімаю, продоваю. Тут вже, виходить, такий, наче як автомобільний вже бумажний фільтр стоїть, не поролон. Ну, в принципі, все. Більш нічого я й не робив по йому. Такий скутер мені подобається, жінка каже теж, що дуже задоволена. Він комфортний до їзди, такий, в принципі, не м'який, не дуже жорсткий. Вилка хорошо працює, м'ягенька тут в ньому. Ось таке. В принципі, пробіг оце з цих 2300 кілометрів, він десь 1000 щонайменше наїздив по лісі. Так як ми завжди по гриби їздимо в ліс там, от, то дуже багато по лісі їздимо. Класно він, проходимостю його хороша на цих колесах. По піску також він дуже хорошо їде. Удвох, в принципі, їздимо, нічого. Не перегрівається, все нормально. Ось так. Ну, ось оця вже повигоріла. Вона була раніше така яскрава, вже, бачите, вигоріла.
Ось так. В принципі, більш нічого тут не строїлося, все їздить. Масло він від заміни до заміни не бере. Масло, хто знає, в таких двигунах, тут 157 QMB двигун. Потрібно зливати тут зливна пробка, ось одна. І з цієї сторони, отут теж пробка. Її потрібно зливати з її масло, там десь грамів 100 масла залишається. Багато хто не знає, зливають тільки те масло, і воно, виходить, змішується. Ну і двигуни довго не ходять. Так що, хто стикався з таким, ось, до речі, марка двигуна, зараз покажу. 157 QMJ. Двигун тут стоїть. Так, акумулятор це ще рідний з нього. Ні разу я його не заражав. В принципі, зараз подивимося, що він тут. Можливо, потрібно вже буде заряджати. І 12,6. Нормально, не буду я його чіпати. Ось так. Ну що ж, буду зараз зливати масло. Так, вирішив глянути, що там в акумуляторі. В йому, я дивлюся, взагалі немає електроліту. Чи туди дистильовану воду можливо залити. Та ж не знаю, що з ним робити, з цим акумулятором. Наскільки я знаю, що тут повинно щось бути. Ось так. Напевно, зараз залю хоч по чуть дистильованої води, а потім куплю електроліт та подобавляю туди. Ось так. Так, подобавляв по такому шприцю по 20 кубиків води в кожну баночку. Якраз вийшов рівень. Ось поставив на зарядку. Ну, він, в принципі, заряджений там всього десь в районі 1 ампера всього споживає. Ну, знаю, після того, як додають дистилят, то потрібно трошки поганяти випрямителем. Поки зараз буду чистити там фільтр, масло заливати, то якраз він десь годинку постоїть, підзарядиться. Ось тут такий в мене випрямитель. На друге положення поставив.
Ось так. Так, десь 1,5 години постояв акумулятор на зарядці. Зняв ось 13. Ну, падає. По чуть він десь 12,7, 12,8 повинен стабілізуватися. Ось так. Так. Так, масло залив по рівню. Ось 250 грам залишилося. От, виходить із трьох замін, збирається на четверту заміну масло. Ось. Про минулому році була така ціна ось. Так, акумулятор встановлено на місце. Залишається ще зараз повітряний фільтр почистити. Так, ось такий тут вже стоїть повітряний фільтр. Десь ось у цьому місці трошки пілячку підтягує він. Треба буде зараз подивитися. Цей фільтр, в принципі, в продажі є, він такий. Потрібно буде купити нового, його замінити. Ну, він, в принципі, ще й чистий. Зараз чуть продму його повітрям. Так, ну що ж. Провів ТО, замінив масло, фільтра почистив від повітряного, залив бензин свіжий, попідкачував колеса, акумулятор зарядив. Ну, в принципі, все можна заводити. Ось, можливо, хто буде купувати такий пістолет для підкачки коліс, то цей дніпроемовський не рекомендую купувати. Коротше, фігня повна. Тут цей шланг дубовий, оцей зажим не тримає взагалі. От, потрібно буде його переробити на ось такий краще зажим або на різьбу. От. Тому що то не пістолет, ще й не самий дешевий, як то кажуть. Так. Ну що, я вже його заводив один раз. Зараз вам покажу, як працює двигун. Щось на холостих не хоче працювати. Ну, ось так працює.
Зараз він чуть прогрівається, потім скине оберти. Я його тільки попробував завести, і довго він не працював. Ось так. Можна провірити світло, чи працює. Габарити. Підсвітка номерів працює. До речі, в цьому скутері дуже хороше світло. Це, в принципі, один із скутерів, в якого дійсно світло класне. І виходить, що дальнє, що ближнє, така чітка лінія, хорошо їздити у темну пору доби. Ось так. Ну, все, він чуть прогрівся, отак працює на холостих. Ось так. Ще клапанів я в ньому не регулював. Потрібно вже буде доїжджу десь до 3000, подивитися зазори на клапанах. Ось так. Добре, всім дякую за увагу. До побачення. Кому сподобалось таке відео, ставимо лайки. Підписуємось на канал. Далі вже будемо розпочинати ось скоро якісь польові роботи. Потихеньку якийсь гній возити. Якось так. Всім мирного неба.